Happy New Year! За підручником Start Up, четвертий клас, урок другий. To take part in – брати участь у чомусь. To visit grandparents – навідувати бабусю і дідуся. To spend holidays – проводити канікули. To celebrate – святкувати. To decorate – прикрашати. A snowball – снігова куля. To throw – кидати. To open presents – відкривати подарунки. To have a party – влаштовувати вечірку.